Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Скабєєва і Попов радіють, побєда в кишені.
Начало переговоров по Украине без Украины происходит прямо сейчас. Киев официально за бортом.
Хоча насправді радіти нічому, переговори Росії зі США в Ер-Ріяді провалилися.
Что еще любопытно, никто, ни один из членов делегации не проронил ни слова. Никто из членов делегации не сказал так называемых протокольных даже слов.
А Соловйов розніс студію свинячими мордами.
Наотмашь европейцам по их сытым свинячьим мордам. Вот и с левой, и с правой. И писк стоит такой.
Свині свистять.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. У Скабєєвої з Поповим справжнісіньке свято. Оля настільки рада, що на російсько-американські переговори не приїхала Україна, що забула про війну зі США, про яку пропагандисти розповідали усі три роки.
Начало переговоров по Украине без Украины происходит прямо сейчас. Киев официально за бортом, но повестка встречи гораздо, гораздо шире.
Цікаво просто, а звідки ж стільки радості, якщо США мали виступати посередником між Україною і так званою Росією в перемовинах? Ми з Америкою окремо поговоримо, ви не переживайте, краще на свій фондовий ринок подивіться, а то він там того трохи поплавився.
За час до переговоров стоял слева российский флаг, справа американский флаг. Неожиданно поменяли местами флаги и стороны пересели напротив друг друга. Что это значит с точки зрения дипломатического этикета, кроме того, что приходит на ум, что наше дело правое, и мы <laughs> справа, по-другому оценить это совершенно невозможно.
Оце так Попова плющить, вже з переставлених прапорів новину робить. Цікаво, якби прапори переставили навпаки вліво, то він би розповідав, що прапор Росії зліва, бо вони леви. Коротше, пропагандюшки розганяють побєду, але насправді все було не так феєрично.
Что еще любопытно, никто, ни один из членов делегации не проронил ни слова. Никто из членов делегации не сказал так называемых протокольных даже слов. Обычно иногда приветственные слова эти произносятся, но вот сейчас не тот случай.
Зрештою, як повідомляє Fox News, домовилися про план з трьох пунктів – припинити вогонь, провести вибори і вже за результатами підписати мирну угоду, але поки що це лише фантазії. Домовилися домовлятися, так що святкувати окупантам дійсно нічого. Може виявитись так, що фінальна угода буде для них ой яка невигідна, а здати назад вже буде нікуди.
Експерт з європейської політики Рудольфич Соловйов розігрує нову сценку у театрі одного актора про те, як американці принизили європейців. Він що, реально думає, що з Путіним буде інакше?
Европейцы вдруг собрались и думали, мы сейчас хо-хо. А европейцам так по носу. Как дали так, щелбан такой, тум. И они просто присели, потому что они не привыкли, что с ними так разговаривают. Тут появляется какой-то в их представлении молодой нахал, и он наотмашь европейцам по их сытым свинячьим мордам. Вот и с левой, и с правой. И писк стоит такой.
Свині свистять.
От дивує нас, Рудольфич, твоя наївність. Просто подумай ще раз, гарненько так, якщо американці ось так себе поводять з союзниками, то як, по-твоєму, вони будуть поводитися з ворогами, тим паче з тими, хто погрожує півсвіту стерти з лиця історії?
Вы лучше посчитайте, сколько ядерных зарядов стоит, чтобы вас всех стереть навсегда с лица истории. Нам даже не понадобится Карфаген перепахивать. Вы вообще реально, что ли, думаете, что вот мы будем здесь стоять и переживать о том, сколько европейцев погибнет? Если мы осознаем, что ваши действия приводят к тому, что погибнут россияне.
Так ну давай відверто, у вашу браваду про цінність життя громадян Р Ф не вірять не те, що в Європі, а навіть не самій так званій Росії. Все дуже просто, Володька, якби ви справді цінували життя своїх громадян, то не починали б війну проти України. Ішов третій рік повномасштабної війни так званої Росії проти України, і пропагандист Константін Сівков нарешті з'ясував, чому Р Ф не може нічого зробити з Україною. Виявляється, російській армії просто заборонили перемагати, вочевидь, сам Путін.
Явное выражение, что кто-то запрещает вооруженным силам полноценно воевать. И ощущение того, что вооруженным силам запрещено нормально воевать, я подчеркиваю, запрещено нормально воевать политиками, подчеркиваю еще раз, политики запретили вооруженным силам нормально воевать на протяжении всей специальной военной операции.
Обожнюємо, коли пропагандюшки самі ж підставляють кремлівську владу. Ну круто ж виходить, мінімальними зусиллями можна прогріти купу триколорних дуб. Зараз вони вили візьмуть і підуть в Путіна питати, як так, їм, виявляється, перемагати заборонили. Речниця російського М З С Захарова мекнула зайву рюмку путінки і на брифінгу вже виставляє вимоги всьому НАТО, Курську область, що вже відбили.
Членство Украины в НАТО, я даже сейчас об этом говорила, но вот еще раз, для нас неприемлемо. Это создает серьезную угрозу нашей безопасности и приведет к катастрофическим последствиям для всей Европы. При этом стоит отметить, что Отказа сейчас а, принимать Киев а, в НАТО недостаточно. Альянс должен дезавуировать свои бухарестские обещания две тысячи восьмого года, в соответствии с которыми Украине гарантировалось вступление.
Схоже, що в російському М З С самі повірили у пропаганду Соловйова і викинули список, кого треба боятися. Це ви дарма, не шановні. Дуже дарма, бо одне діло розповідати про війну з НАТО і зовсім інше справді воювати. Журналісти в новинах на РосТБ проштрафилися, розповідаючи про російські удари дронами по нібито воєнній інфраструктурі. Прямим текстом заявили, що били по ТЕЦ. Що ж тепер скаже російський генштаб?
В Киеве поражена гидроэлектростанция. Наши герани атаковали десятки военных объектов в украинском тылу. Новые кадры специальной операции.
Зате от коли прилітає по російських Н П З, які заправляють танки і військові літаки, виття на все болото. Ви б хоч не палилися б так жорстко. Ну а Гаспарян тим часом на пару з якимось експертом вже обговорюють, як Україна програла і як вона розпадеться. Оце так люблять пропагандисти завищувати хотілки глибинних, а потім дивитися, як ті корчаться у муках від невиправданих очікувань.
И потом, что с этим голым полем-то всем делать? Европа что, помашет ручкой и скажет: ну ладно, не получилось, давайте соберем э, международную ликвидационную комиссию и рас- распределим э, остатки всего великолепия?
Нічому життя пропагандюжок не вчить. Вони б'ються лобом об граблі, але продовжують на них стрибати, мазохісти якісь.
Если речь идет про территорию, которая на одном берегу Днепра, это я понимаю.
То есть, э,
А вот со, со второй-то частью чего делать?
ну, что-то они придумают, а вряд ли они ее бросят. Я думаю, что там э, <clears throat> они, они найдут способы. Там есть и трудовые ресурсы, там есть другие ресурсы. А, поляки подключатся, венгры, румыны, там у всех хватает амбиций.
Пропагандисти дуже люблять розповідати про те, як ділять Україну, але ви не подумайте. Насправді у цього є конкретна мета – відволікти росіян від того, що їх країну потрохи продають Китаю. Типу, ви не дивіться, що там Сибір, Китай розбирає на дошки. Ви краще подивіться, як Польща Львів забрати хоче. У російських ждунів на тимчасово окупованих територіях трагедія. Їм то по телевізору розповідали, що з Росією буде жити краще, а виявилось, що стало тільки гірше, і просто уявіть собі, Росії вони не потрібні, яка іронія.
Сейчас жизнь тут в Александровке, мне кажется, стала прямо полегче.
Нет.
Нет? Как?
Как было плохо, так и есть плохо. Интернета нету.
Угу.
Связи нормальной нету. Автобусы не ходят. Получается, у нас мы как зомби. Мы никому не нужны. Абсолютно никому. И вот это обидно.
Вам же казали ще в чотирнадцятому: чемодан, вокзал, Росія. Отам би собі жили і кликали б Путіна в якийсь умовний Краснодар, а то замість власних регіонів він чогось тільки сюди і дивиться. І жили б собі спокійно. Так ні, Путін помоги. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте З С У, війна ще триває.